Всім привіт! Сьогодні обзор невідомого мого фундука на врожайність і що вийшло по врожаю на шостий рік від посадки. От такий величиною. Тут у нас в загальному саду так розрісся, якусь там поросль дав. Так, скажу так, ми його обірвали тільки що, година у нас пішла, щоб оборвати. Він ховається так класно, казалось, їх мало. Ну, чесно, три відерця я нарвав, висипав ящик такий великий. Зараз будемо важити. Потім я почищу, зважимо загальну масу, потім в віддільності, скільки горішок. Побачимо, що в наших у нас є таке. Так, включимо вагу. Так, сонце. Так, нулі. Я тут приготовив пустий ящик, прив'язав нитку таку, щоб було добре тарувати і бачити. Так, ящик у нас шістсот грам важить. Значить, скидаємо на ноль, таруємо, щоб було нулі. Так, нулі. Так, забираємо ящик і ставимо цей. Так. І виходить у нас, ого, рівно дванадцять кілограм. Зараз ми його гарненько висипаємо. Щоб ви побачили, що там немає кирпичів. То будуть такі, знаєте, як в мене там часом буває. Так там, напевне, ж кирпичів наложив. І іншого фундука. Тут іншого не добавиш, бо він не такий. Тепер дивіться, який його розкрас цього фундука. Має такий гарний колір. Такий лакованого. Тепер показую. Всередині у нас кирпичів не присутствує. І починаємо працювати, зачищати, а потім зважити. Так що зупинимо, потім продовжимо. Так, продовжуємо наш ролик. Так, ми його почистили. Почистив з помощницею. У мене там допоможниця така сидить, наблюдала, чи правильно я все роблю. Ну, таке почистили. Получилось так в ящичку. Зараз ми знову старуємо, ставимо ящик. Та можна не поняв, що це. А, так. Важив шістсот, а тут чотириста. Так, шістсот грам. Та таруємо. Получаем нули. Снимаем пусти і ставимо це.
Так. І вийшло дев'ять кілограм сто п'ятдесят грамів. Ну, це сире, це почищене. Тільки, але на шостий рік я так думаю, це гарний результат. Зараз ми ще віді поважимо, що він важить. В єдиничному там просили. Так, ці віса ми виключаємо. Візьмемо, я тут приготую маленькі. Нулі. Так. В цьому році він якийсь, трохи, мені кажеться, менший. Його багато є. Чи мені так кажеться, проти того, в тому році просто був якийсь такий однаковий більший. Бачите, яка його красочка. Такий він лакований горіх. Так. Нулі. Сонце шість і п'ять. Ну, це такі з більших. З більших. п'ять дев'яносто вісім. сім. Ну, такі з більших візьмемо трохи з менших зараз. Щось таке з менших, бо є різні. п'ять двадцять три. чотири сімдесят п'ять. О, ще меншого. Нічого собі менше. п'ять і два. Ну, ось такі. Так, лакірований. Класний такий в його відосик. Шостий рік. Ось такий результат. Все. Обіцяв, мене просили, щоб я викинув огляд. Все, всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.